Різниця між Map і WeakMap є дуже популярним питанням на позицію JavaScript розробника, але чомусь більшість людей обмежується тільки тим, що називають одну різницю: це те, що в нас Garbage Collector підчищає WeakMap, коли зникає посилання на певний об'єкт. Е, Насправді відмінностей значно більше, і я хотів би розповісти про всі з них. Сама перша відмінність — це те, що в мапі ми можемо в якості ключів використовувати будь-які структури, будь то примітиви чи об'єкти. Наприклад, тут ми використовуємо number, можемо використовувати string, об'єкт, е, як нам зручніше. В WeakMap ми можемо використовувати тільки об'єкти. Наступна відмінність — це те, що в мапі в нас є методи перебору. Наприклад, в нас є keys, entries, for each і values. Е, Тоді як в WeakMap в нас такого нема. У нас є декілька е, методів, е, доволі простих, якими ми можемо користуватись. Е, Наступна відмінність — це те, що в нас в мапі є метод size. Він показує кількість елементів. Е, Тоді як в WeakMap в нас такого е, не метод, а пропертя size, яка показує кількість елементів, Е, тоді як в WeakMap в нас такого немає. В принципі, це всі відмінності, і якщо ви відповісте е, в такому ключі на запитання про різницю map і WeakMap, е, вам це зарахується набагато краще, ніж просто назвати е, різницю з Garbage Collector.